Україні пропонують легалізувати порнографічний контент. Відповідний законопроєкт депутати внесли до Верховної Ради. Нардепи кажуть, що це крок до цивілізованого світу. Держбюджет зможе заробити на пікантному контенті до п'яти мільярдів на рік. Кримінал залишиться за дорослий контент, який зняли без згоди, а також за фото і відео з дітьми, сценами насильства, зоо чи некрофілії. А от особистий контент можна буде поширювати. А що думають про легалізацію порно тернополяни? Дивіться в сюжеті.
Я б цього заборонив робити. В першу чергу, це, як на мою думку, може бути велике розбещення так само неповнолітніх чоловіків, навіть людей загалом в цілому.
Е, Ну, особисто я е, такого не дивлюся і вважаю з релігійної точки зору, що для мене це неправильно, неприпустимо, тому я більше негативно до цього ставлюся. Але, можливо, які, ну, людям подобається таке, то м- мені до них нейтрально.
Якщо судити спершу із е, саме моральної точки зору, так, це суперечить е, нашому суспільству, саме м, нашим традиціям. А якщо судити суто з економічної точки зору, то це може стати таки вигідно державі. Це також може зменшити відсоток зґвалтувань. А щодо порнографії самої, е, це може зменшити е, втрати на тому, що, е, наприклад, скачують нелегальне порно. І це також можна монетизувати.
На мою думку, це зараз не дуже правильно, так як в Україні війна, і це не дуже зараз доцільно. Мені здається, що є більш важливіші теми, які зараз можна обговорювати, і моя така думка, що це зараз неправильно.
Та мені якось все одно. Кожен, кожен думає сам і робить сам. Чи дивитися йому це, чи не дивитися. Ну, розповсюдження, то я вважаю злочином, розповсюдження. А так, як, як кому подобається. Хто хоче дивиться, хто не хоче, не дивиться.